Всім мирного дня, друзі! Поки йду на зустріч, думаю, а чого б не записати вам коротеньке таке відео з допомогою по публічних закупівлях-продажах. Періодично мені задають питання як учасники, так і замовники, чи буде правомірна вимога в тендерній документації щодо підтвердження такого кваліфікаційного критерію, як аналогічний досвід, аналогічним договором, в якому в предметі закупівлі чітко зазначено код Д К, той, який в процедурі закупівлі, по якій вимагається підтвердження кваліфікації по аналогічному досвіду. Я вважаю, не треба такого робити. Чому? Питання, що таке аналогічний договір, воно не висвітлено ні в законі, ні в особливостях. Немає такого визначення, що аналогічний договір – це і так далі. Ми керуємося практикою антимонопольного, аудиторів, судів, ну і тлумачним словничком, що таке аналогічний, так? Лексичним значенням цього слова. Але на практиці так склалося в контролюючих органів, в судових інстанціях, що аналогічний, якщо це товар послуги, мається на увазі за деревом коду за четвертою цифрою, бо саме за четвертою цифрою Д К єдиного закупівельного словника визначається предмет закупівлі. Але є один нюанс. Який саме? Різні замовники можуть один той самий предмет закупівлі відносити під різні коди. Іноді це може бути порушенням, а іноді так діяти замовнику дозволяє сам Д К, єдиний закупівельний словник, з якого може вбачатися, що один і той предмет, і той же предмет закупівлі можна віднести до різних кодів Д К. І якщо ви, замовники, будете вимагати, щоб учасник надав в підтвердження аналогічний договір, де в предметі договору буде зазначено чітко код Д К, як у вашій закупівлі, ви можете обмежити конкуренцію. Пояснюю, чому. Тому що той інший замовник, від якого вам учасник може надати договір, у нього є такий досвід, але той інший замовник може віднести до іншого коду Д К цей же ж предмет закупівлі. Така практика, до речі, не поодинока. І по тракторах таке трапляється. Ну, там ще можна говорити про те, що за третьою цифрою Д К визначати чи за четвертою, тому що є окремо такий код Д К, да, за третьою цифрою по тракторах. Але є й інші приклади, коли замовники, наприклад, купують разом вугілля там і а, предмети опалення з деревини. По деревині також можна відносити до різних кодів. Навіть з цього питання є і висновки моніторингу, коли встановлювали порушення, що замовник не до того коду Д К відніс предмет закупівлі. Так от уявіть, якщо ви будете встановлювати вимогу в тендерній документації саме, що в предметі договору аналогічно має чітко стояти код Д К, це буде дискримінація, тому що той замовник, як я вже сказала, міг не до того коду віднести. Хоча учасник має аналогічний досвід. Інший приклад дискримінації, якщо ви будете вимагати код Д К в аналогічному договорі. Учасник ринку може взагалі не працювати з державними замовниками. І в приватному секторі не обов'язково керуватися класифікатором, да, єдиним державним словником. І в предметі такого договору ви взагалі не побачите ніякого коду. Можна наводити інші приклади, але ж це шот-відео. Тому врахуйте ось цю особливість. До речі, деякі замовники навіть з учасниками мені говорять, що це їм так радять окремі консультанти з питань публічних закупівель, саме ось так прописувати в тендерній документації. Я завжди говорю і повторю, вислухайте всіх консультантів, а потім прочитайте норми і подумайте, приймайте власне рішення, тому що відповідати замовники вам. А ви, учасники, як бачите таку дурницю в тендерних документаціях, вимога з кодом Д К в аналогічному договорі, пишіть пропозиції замовнику, хай вносить зміни, якщо, звичайно, вас це дискримінує. Все, котики, обняла, до нових включень.